Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Наталя Сапсан, і ви скидаєте мені відео, в якому Папа Римський відкриває ворота, до речі, які вони відкривають один раз на 25 років, і там чутно плач немовляти, і ви просите подивитися, що воно таке, для чого відкриваються ці врата, і чи дійсно там була дитинка, яка плакала. Отже, давайте із вами зараз подивимося відео і потім зробимо розклад на таро.
Папа Римский открыл врата, за ними раздался плач ребенка. Но как такое возможно, если детей в здании не было? В сети все больше ходит слухов о том, что Папа Римский на самом деле открыл порталы, и все они ведут в преисподнюю, для того, чтобы выпустить всю нечисть. Только посмотрите на то, как он нервничает перед тем, как войти туда. Папе Римскому уже много лет, и он не первый раз делает такие вещи. Кажется, его напугало что-то потустороннее. Только посмотрите на это, что за существо открывает двери. У этого существа нет ушей и лысая голова. Также в прямом эфире можно разглядеть, как изменились лица людей, которые вошли с ним в врата. Как будто у них нету глаз и пугающие лица. Один из порталов, который открыл папа, на самом деле является тюрьмой Люцифера. Но зачем ему нужен сам дьявол? Большинство скептиков были поражены этими догадками, многие согласились, а многие крутят у виска.
Ну, давайте я для начала ще вам нагадаю, що про Рим я казала вже декілька разів, про це є відео на Ютубі, що в Римі зберігаються самі найпотаємніші старі, древні дуже записи, письмена, які робилися одним із перших трьох учнів чогось божественного. Тобто там справжні істинні закони ну, Всесвіту від Бога, справжні, те, що у нас в Бібліях все іскажено. Також там є якийсь сосуд, дуже для них важливий, і якась рідина, якась важлива дуже рідина, або формула цієї рідини. І останки кого-то, дуже-дуже древні, древні останки когось. Мабуть, також оцих одного із перших трьох божих учнів, які принесли сюди справжні таємниці битія тут на землі для людей. Ну, а зараз давайте подивимося. От розганяється відео, де Папа Римський відчиняє врата.
І звідти роздається плач дитини. Ці врата відчиняються один раз на 25 років. Покажіть нам, будь ласка, що це за ритуал, з чим саме він пов'язаний, з добром чи зі злом. Покажіть і розкажіть, будь ласка. Покажіть і розкажіть, будь ласка. Так, дивіться, це дійсно ритуал, який дає можливість бути, жити, розвиватися. Да? Але ж напрямки бувають різні. Для того, щоб продовжувалось життя чогось або когось, і мало розвиток, і повну чашу, тобто це також і багатства різного роду. Треба провести ритуал, в який, Господи, щоб це все мати, треба щось дати. І це було дано вкласти. А також дивіться, то, що я вам тільки що казала, чаша і якась рідина. Далі кажуть, по-перше, саме зараз, коли цей ритуал було проведено, саме зараз прийшов для цього ритуалу час. Також по цій карті я вже вам неоднократно казала, що ця карта ще каже про глобалістів, які хочуть бути незримими, але вони зримі, просто ми не знаємо, хто вони в обличчя. Люди, які управляють Всесвітом, життям самого Всесвіту, життям людей, які мають вплив на коливання життя у Всесвіті, коливання, хвилювання, да? Тобто, коли не йде все рівно, коли є, коли вони щось роблять для того, щоб були, ну, як волны, да? Життя. Не кажу хороше, і хоч і погане, і хороше, а може тільки і погане, але тільки для себе. Також по цій карті, ця карта також каже про смерть, яка дарує яка дарує час. Тобто все, що існує на планеті Земля, має свій початок, розвиток і кінець. І це час, який дає на це все саме смерть. І ось прийшов час зробити ритуал, який пов'язаний саме із цим. Чомусь треба завершитися, щоби почалося інше. Не інше, а може наступне, да? Інше, друге, наступне. Тобто це процес завершення і початку. Достичь цели, але за допомогою цього ритуалу. Ціль досягнена саме в здійсненні ритуалу, але у них, хто цей ритуал там робив, у них є, щас скажу, ні, у них одномоментна радість перевертається на розчарування, тому що або не зробилося, або зробилося не так, як хотілося, або, ну, принесло не те, на що були сподівання. Да? Ну, тобто там якась получилася ситуація, я не знаю, як воно там, ладно, то не важливо. Знаєте, коли після цього ритуалу немає руху і немає коливань, нічого не буде відбуватися, навпаки, остановилося. І вони сожаліють. Тут кажуть так, що те, як вони хотіли, не сталося. Тут, виходить, все відбулося, що? Уход від всього агресивного, що є тут на землі, що спричиняє агресію, да? Уход від всього агресивного і зміна на краще, все одно буде краще. Не получилося в них зробити Так, щоб на планеті Земля продовжували відбуватися якісь різного роду агресивні події. Ну, сюди також входить і війна. Можливо, це там про якісь окремі країни, да, кажуть, тому що тут виходить дев'ятка, а не десятка, яка каже, що не повністю якось, не так, не до кінця, все одно не до кінця, тому що тут уход від агресії, агресія зміняється на краще, на задоволення. Планета Земля. Так, дивіться, вони застосували невеликі зусилля для того, щоб отримати бажане саме для них. Життя повна чаша, по десятки на 10. Після цього якби процес, то, що повинно відбуватися, став на паузу. Тут кажуть, ну, ми з вами, якщо ми знаємо, що раз на 25 років це робиться, то тут кажуть, дивіться, що по відношенню до планети Земля таке вже робилося і зараз воно повторилося. Так, повторили план по відношенню до планети Земля. До своїх, дивіться, до своїх якихось збагачень, прибутків, ресурсів, можливостей, да, ну, от щось ось таке. Були промовлені слова. Але сталося. Бачите, не так сталося. Не наполовину ж, щось получилося наполовину.
Так, добре, зараз. І що ж це? Ну, вони давно хотіли це зробити. Жертва. Але це хитрость їхня. Але це їхня хитрость. <clears throat> Вони давно хотіли це зробити, і тут виходить карта, яка каже те, що я вже сказала. План закрити двері в минуле і для того, щоб відкрилися двері в майбутнє, застосувавши хитрість. Хитрість. Очікування результатів, але уход тих результатів, які вони запланували, не буде. Немає, не буде. Щодо якихось збагачень, якихось ресурсів, да, чогось, чому вони там хотіли дати життя. А там дійсно плакала дитина. І чому? Там дійсно плакала дитина. Там дійсно плакала дитина. Це ритуал взагалі для всього світу. Мировые лідери, глобалісти, поділені навпів на дві. Землю поділити надпополам. Можна сказати, дитина, бачите, як гола в пільоночках. Дитина була, да. Для чого ця дитина там була? Для работы, ну, для проведения ритуала. Для чого там дитина була? Для проведення ритуалу на взаємовигідних умовах з тим, до кого зверталися. Ти мені, я тебе. Задіяли.
План по збагаченню, по прям масштабному величезному збагаченню. Різним чином, різного роду, вірніше. Добре. Дали бокали, дали рух, дали цьому рух. Ну, бачите, магічна, ну, ритуали, магія, карта мага. Дали рух, дали движення магічному ритуалу для того, щоб на землі відбувалося те, як вони це задумали. Як вони це задумали. Руйнування. Десь, щоб були руйнування різного роду, різним чином, щоби десь і щось було зруйновано вщент. Нехороші ці ритуали, тобто їм, бачите, щоб і десь і щось було зруйноване вщент. Уходы из мирской жизни посмертно через шоковые, как это сказать? Ну, тобто, коли щось руйнується, щось або хтось і руйнується, і уходить із життя, саме неожиданно, вдруг, шок. Ритуал недобрий. Бачите? А для кого? А для кого? Так, для кого, да? Кому? Ритуал проведений, ця дитина для кого? З ким це на взаємовигідних умовах? А здесь еще, смотрите, обнулить страдания по справедливости, и выходит карта Украины. Дать беспрепятственное продвижение, развиваться, новая судьба, новая жизнь для України. Ого.
Ну, карта взагалі виходить в мене на Зеленського. Я можу це так, звісно, казати, але якщо це для мира всего, да, для мира всего, где-то разрушение, где-то, то вот эта карта еще говорит, ця карта ще каже про страны, які відносяться до сонця. Сонячні люди, я не знаю, як це можна пояснити. Ну, там, де розріз глаз не європейський. Я запитала, до кого зверталися, проводячи цей ритуал. Тут кажуть, що вот разговор, ну, то есть разговор, промолвленные слова плюс какой-то ресурс, как это, жертва. Слова, жертва смерти. Ну, ось вам Папа Римський вийшов. Але тут не тільки Папа Римський задіяний. Ну, так як вони хотіли, не получилося для чогось поганого. Непосильно зробити, було не по силам зробити безвихідні ситуації на землі. На два, тут двійка виходить. На два. Щось получилося, а щось не получилося. Не до кінця. Есть какие-то ограничения случились. Ну, де тут вона? Карта по умеренности. Тут получилось у них по умеренности и карта Луны. А тут и дьявол, и карта Луны. Тут и дьявол, и карта Луны, что магический какой-то обряд.
Дійсно було проведений якийсь магічний обряд. Ну, бачите, смерть, то, що я казала, смерть, початок, кінець і початок чогось, час. Ну, тут вона знову так от відкривається. Карта диявола. В общем, у мене отакий розклад получився. Мені не дуже приємно таке робити, якщо чесно. Ну, ви бачите, да? Угу. Це дуже странно, дуже дивно. Це дуже странно, дуже дивно. Але щоб закінчила, якщо роздивлятися, щоб закінчилася війна в Україні, а там у них випадає, що а десь вспышки, руйнування і смерть, то ага, це і є час. А, я поняла. Завершується щось, прийшов час, коли треба завершити щось і десь для того, щоб почати те саме в інших місцях. Понятно? Тому, виходить, там, де були ось ці всі, це ж не тільки от Сірія, Україна, да, де були такі жорсткі столкновення, Ізраїль, да, получається, що тут на взаємовигідних условіях звертання до самої смерті, яка володіє часом, що там, де це відбувалось, відбувався оцей хаос, війна, прийшов час завершуватись, а десь починатися. Розумієте? Щоб було так, як і було завжди. Ось такий ритуал. Щоб було так, як і було, творилося завжди. Понятно? Отак. Але в них він не получився до кінця. Тобто так, як вони прямо хочуть, так не буде все. Але бачите, по десятки, що все буде добре, ніж було, дійсно буде краще, але все одно буде Краще не на десятку, а менше. Все одно десь будуть відбуватися якісь ось такі руйнації різного роду, да, десь рукотворні, десь природні, все одно буде. Ну, отакий розклад получився. Дякую вам всім за ваші запитання цікаві, дякую за вподобайки, за підписки, за добрі побажання. Завжди дякую. І прошу вас, залишайтеся, будь ласка, в будь-якої ситуації людяними. Вчиняйте, будь ласка, по совісті. І тоді в вашому житті буде завжди добро. До побачення.